Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Україна має тепер новий парламент і новий уряд. Але що зробити, щоб Україна мала справедливі суди? Сьогодні ми разом про тих, кого били, і тих, хто побитих кидав за грати. Про суддів, які ухвалювали рішення проти майданівців. Нагадає, як це було, Дмитро Джулай.
Революція гідності перемогла, а вони знову лежать головою вниз із зав'язаними руками. В'язні Банкової зібралися знову, адже досі винні не знайдені і не покарані за законом. третього грудня минулого року суддя Шевченківського суду Києва Валентина Маліновська ухвалила рішення утримувати в СІЗО важко побитого беркутівцями Єгора Превора. Суддя Маліновська і зараз працює. А це вже двадцять друге січня цього року. Ледь притомного дідуся із побитою головою ВВшники тягнуть вулицею Грушевського. Невдовзі прокуратура звинуватить сімдесятидворічного Миколу Пасічника у нападі на беркутівців. А суддя Оболонського райсуду Києва Юлія Швачич задовольнить клопотання і відправить Пасічника на два місяці за грати. Ось сайт Оболонського райсуду. Суддя Швачич досі обіймає свою посаду. Після пікетування резиденції Януковича у Межигір'ї автомайданівці стали ще однією мішенню суддівської системи. Сотні активістів за рішенням суддів отримували, мов під кальку написані ухвали, позбавлення водійських прав терміном на півроку. Як відновити справедливість, коли мова йде про суддів?
Запитання, яке щойно прозвучало, ми поставимо гостю нашого сьогоднішнього ефіру, заступнику голови Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів Маркіяну Галабалі. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Це питання настільки важливе, що, по суті, його можна назвати отією ланкою, через яку можна витягнути весь ланцюг реформ. Чи не так?
Ну, мабуть, так. Все-таки не дарма в Конституції передбачено всього-навсього три влади, які є в Україні. Це законодавча, виконавча і судова. Тобто судова – це окрема структура, яка, власне, відповідальна, яка повинна бути арбітром між законодавцем і виконавчою владою, між громадянином і державою.
А ми маємо касту недоторканних.
Де-факто виходить так. Тому що судді, з одної сторони, захищені максимально Конституцією для того, щоб на них ніхто не зміг вплинути, для того, щоб вони були незалежними. Але ми маємо зараз таку ситуацію, за якої судді незалежність розуміється так, що від них самих нічого не залежить. Тобто все залежить від тих хабарів, які їм дають, або від тих дзвінків, які здійснюють їм з Генеральної прокуратури або адміністрації президента.
Я не думаю, що скажу щось таке, що люди не зрозуміють, тому що і мені здається, що люди так само дуже дивуються, коли, скажімо, їм доводиться бачити, як судді ухвалюють рішення, які, в яких, по суті, змінюється лише прізвище. Ось так було рік тому, коли людей, яких жорстоко побили беркутівці, судили, але їм виносили вироки максимальні за законодавством, тобто два, два місяці утримання в СІЗО, попри те, що людині треба було надавати медичну допомогу. До цих пір ці судді так само продовжують працювати. Чому?
Знову ми вертаємося до того, що складний механізм усунення їх від посади. Це перша причина. Друга, чи не найважливіша причина, це те, що органи, які відповідальні за притягнення суддів до відповідальності, чи то дисциплінарної, чи конституційно-правової, тобто звільнення, вони зараз не працюють. Заблоковано роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Не працює вже більше з квітня місяця Вища рада юстиції, яка займається звільненням суддів. Тобто немає того інструменту, який має бути оцей всевидячим оком над суддівським корпусом.
Ну, є приклад інший, так, середньовічний, але поновлений вже в нових умовах, в новому часі, і ми бачимо, дякуючи тим ресурсам, які самі про себе розповідають про так звані Д Н Р, Л Н Р, що там відбуваються суди за дуже простою схемою. Хтось каже, що людина винна, питають, так що зробимо, жити чи померти? І люди підняли руки чи не підняли, отак все швидко і просто вирішується. І коли немає справедливості, то дуже багато людей починають думати про те, що самосуд – це щось таке, що може бути корисним. Але насправді історія каже, що це дуже небезпечна річ. Так як порвати оцей ланцюг, цю кругову поруку? Який спосіб?
Ну, на, на мою думку, і вона в мене появилася і в тому середовищі, в якому я спілкуюся не так давно, власне, після Революції Гідності. І очевидно, що єдиним способом вирішення цієї проблеми це є повне очищення суддівського корпусу. Я хочу наголосити, всіх звільнити і наново оголосити, наново проводити конкурси.
Що всіх звільнити?
Тобто це абсолютно реальний механізм. Він, по-перше, передбачений вже в коаліційній угоді. Тобто ротація суддівського корпусу передбачена в коаліційній угоді. Для того вісім тисяч.
Скільки у нас суддів? Е, ну, не так багато. Якщо всіх звільнити, то потім знайдеться е, бажаючих потрібна кількість, щоб вони пройшли через те, що ви називаєте там певним конкурсом, на вашу думку?
Я думаю, що, по-перше, не потрібно закривати двері для всіх суддів, які зараз працюють. Тобто лише не можна допускати до конкурсу тих суддів, які, наприклад, були звільнені за порушення присяги або були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Це перше. По-друге, цю ротацію не обов'язково проводити одномоментно. Тобто можна поступову ротацію, поступове заміщення цих суддів проводити. Наприклад, почати з суддів апеляційної чи касаційної інстанції, потім йти до суддів першої інстанції або навпаки. Я думаю, що в Україні знайдеться гідних вісім тисяч юристів, які все-таки будуть здійснювати правосуддя, виходячи з високих засад необхідності вершіння, власне, справедливості, а не інших мотивів.
Наша тема сьогодні – це просто одна крапля в цьому морі, коли у суспільства є величезні претензії до суду і до суддів. Це фокус через Майдан. Давайте ще раз подивимося інші історії, які вразили нас рік тому. Що ми маємо? Зараз майже тридцять служителів Феміди – це ті люди, які судили майданівців, людей, яких били, а потім вони ж і потрапили за ґрати. Адвокати кажуть, що ці судді заслуговують на кримінальну відповідальність, а не просто люстрацію. Чому, дізнавалася Ірина Стельмах.
дев'ятнадцятирічний Данило Окулов з Сімферополя гортає папку зі своєю судовою справою. Вночі двадцятого січня декілька людей в цивільному затримали його на Подолі, нібито за участь у заворушеннях на Грушевського. двадцять другого січня суддя Оболонського районного суду Микола Місечко призначив Данилу домашній арешт. Лише у березні хлопця амністували.
Судья вообще человек, пишущая машинка, очень быстро говорящий, вот так вот выдающий просто решения. Я считаю его куском всеобщего, скажем, зла. Я не могу к нему конкретно как к человеку вообще относиться. Мы с ним не, не в человеческих отношениях находились.
А от Денису Сергієнку пощастило менше. двадцять третього січня на автомайданівців напав «Беркут». Машину потрощили, а самого чоловіка жорстоко побили. Потому ще близько двох годин знущалися.
Впоследствии у меня было обнаружено э, перебито Переносица, ну то есть сломан нос, э, сотрясение мозга, разрыв э, мягких тканей головы, ушиб почки и печени, двустороннее воспаление легких, перебита рука, травма ноги. У меня был такой цвет кожи, напоминающий баклажан.
Судове засідання Денис Сергієнко пригадує як щось дуже миттєве. Буквально за кілька хвилин його оголосили винним у масових заворушеннях і присудили два місяці арешту.
Никто не, не смог повлиять, ни депутаты, ни, ну, абсолютно никто. То есть на нас уже были готовы решения суда.
Ми навідались до суддів Данила Окулова та Дениса Сергієнка. Вони з Оболонського районного суду міста Київ, Микола Місечко та Юлія Бевзенко. Ми пересвідчились, ці служителі Феміди працюють і досі, хоча Вища кваліфікаційна комісія суддів раніше відкривала проти них дисциплінарні провадження. Судді Майдану більше заслуговують не на люстрацію, а на кримінальну відповідальність, вважає координатор адвокатів Небесної Сотні Тарас Гаталяк.
Перше, це потрібно написати якнайшвидше заяви про злочин побитими активістами Майдану. Друге, це роль Генеральної прокуратури. В першу чергу вони мають понести кримінальну відповідальність, і тоді ми можемо говорити, можна паралельно говорити і про люстрацію, і про звільнення.
Термін, упродовж якого можна люструвати суддів за справи проти активістів і учасників Євромайдану, спливає дванадцятого грудня, нагадує адвокат. Він сподівається, що до цього часу у постраждалих не зникне інтерес карати своїх кривдників у мантіях. Ірина Стельмах, ми разом, Радіо Свобода.
Сьогодні у нас друге. Десять днів залишилося. Скажіть, пане Галабала, ось ця порада Тараса Гаталяка, вона насправді може допомогти зробити так, щоб судді судили справедливо?
Однозначно. Треба погодитися з Тарасом і треба розуміти, що ніколи пасивна позиція громадян не призводила до змін в державі. Тільки активна позиція, яка була, власне, дуже яскраво виявила себе під час подій Революції Гідності, тільки вона доводить про те, що таким чином ми, ми зможемо щось змінити в державі. І...
Добре, от зараз нас хтось дивиться або слухає, так? І ці люди справді були, відсиділи в СІЗО, скажімо, два місяці, їх били і так далі. Проти них були рішення суду. І вони потім, як правило, навіть просто їх амністували, як більшість, більшість справ, так?
Так, так, так.
А скільки в нас взагалі таких справ, от по майданівцях?
Приблизно рахували, що, що суддів, які виносили рішення по Євромайдану, по всій Україні приблизно півтори тисячі.
Угу.
І ось ці люди, вони можуть написати заяву. В якій формі вона має бути і до кого треба звертатися?
Потрібно звертатися до тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів. Для того, щоб знайти вимоги до заяви, до того, що до вимог, які документи до неї треба докладати, а це всього-навсього копія рішення у справі. Можете зайти на сайт Вищої ради юстиції в р у крапка гав крапка ю а або загуглити Вища рада юстиції, там є розділ Т С К, Тимчасова спеціальна комісія. І там є абсолютно вичерпна е, інформація, в якій формі подавати заяву, на яку адресу її надсилати і що потрібно до неї додавати. Але скаржитися однозначно потрібно. Лишилося тільки десять днів.
Якщо такі скарги будуть, можливо, не півтори тисячі, але якась частина ще надійде. Що далі буде робити тимчасова слідча комісія?
Комісія витребовує матеріали справи зі суду, проводить перевірку і приймає рішення, чи винуватий суддя, чи ні. І відповідно звертається вже до Вищої ради юстиції або до Вищої кваліфкомісії з тим, щоб притягнути суддю до відповідальності.
Чи можна, можна довести, що рішення були, по суті, ідентичними і там змінювалися тільки прізвища, от, скажімо, щодо автомайданівців?
Звичайно, тому що е, коли ми витребовуємо, коли комісія витребовує матеріали справи, е, і, наприклад, скарга стосується декількох постраждалих, відповідно, комісія має можливість порівняти ці рішення, які приймалися суддею. Як правило, вони є однотипні. Там справді змінювалися тільки прізвища і, можливо, інколи доказова база. Тобто треба розуміти, що не тільки рішення судів були абсолютно ідентичні, були абсолютно ідентичні, перше, покази працівників Беркуту, які нібито свідчили про те, що відповідна особа вчинила злочин, абсолютно ідентичні рапорти цих працівників міліції, абсолютно ідентичні повідомлення про підозру, які оформлялися і погоджувалися з прокурором, абсолютно ідентичні е- інші документи, які нібито підтверджували е, вину цієї особи. Треба ж розуміти, що насправді е, цей бюрократичний апарат слідчих і прокурорських органів, він дуже повільно е, працює. І, умовно, якщо до них поступило в один день там десять чи п'ятдесят підозрюваних, і їм потрібно було їх взяти під варту, то зрозуміло, що вони там на собі не заморочувалися і не виписували там справді якісь реальні документи чи не відображали факти в цих документах, так як повинно бути. А це просто працював звичайний конвеєр.
Скажіть, будь ласка, от ми пам'ятаємо, що дуже складно було потрапити на ці засідання суду. Тільки небагатьом народним депутатам вдавалося туди потрапити, отримували звідти інформацію, якесь відео зняти на мобільні телефони, от те, що ми могли побачити. Але захисники там були, так? Чи можливий такий прецедент, коли захисники або інші люди, які були на цих судових засіданнях, опишуть ці судові засідання і буде цілком зрозуміло, що Беркутівці, суддя, інші учасники цього процесу, по суті, озвучували одні й ті самі фрази. Чи можна це вважати доказом, що ці судові засідання не можна вважати як такими, оскільки судді не були незалежними, бо там була якась фальсифікація?
Однозначно. Тобто особливо значення ці відомості, про які ви згадували, наприклад, покази тих самих адвокатів, будуть мати важливе значення в кримінальній справі. Тому що коли порушується кримінальне провадження, зокрема стосовно конкретно судді, то беруться до уваги покази свідків. І ті самі.
А для цього треба, щоб були заяви.
Однозначно, звичайно, звичайно, тобто прокуратура, ну, це досить е, пасивний орган, тобто без, без звернення до них, а тим більше без звернення, яке підкріплено, наприклад, великою кількістю підписів, або це звернення, яке стосується резонансної події, ну, насправді вони нічого не будуть, нічого не, не будуть робити. Тобто треба розуміти, що суди, прокуратура, міліція, дві третіх цього складу цих всіх органів, це, вибачте, я дозволю собі сказати, вжити це слово, це є злочинці і хабарники. Це дуже прикра ситуація. І це, це, що зараз відбувається, цей саботаж розслідувань розстрілів Майдану, саботаж розслідування інших кримінальних справ, які стосуються Майдану, саботаж люстрації, саботаж очищення судової влади. Це все є опосередкованим доказом того, що ця система дуже глибоко прогнила, дуже глибоко прогнила. І не, не тільки я підтверджую те, що це і навіть, навіть не система, це можна назвати мафія, це і організована злочинна група.
На вашу думку, це результат незалежно, років незалежності України, чи це те, що ми успадкували від радянської системи?
Ви знаєте, я коли вчився на юридичному факультеті Львівського національного університету і перед тим читавши в шкільній програмі книжки про наших дисидентів, я собі задавав питання. От внеслися зміни до законодавства, та? Але ж ті самі принципи, ті самі люди, вони ж нікуди не ділися, які працювали по старим правилам, вони ж залишалися в цій системі і вони вчили тих людей, які потім поступали туди на роботу. І очевидно, звичайно, що такі принципи, такі підходи – це є спадок Радянського Союзу. Разом з тим, двадцять три роки – це великий період. Це одна п'ята століття. За двадцять три роки могло помінятися багато речей. Але це не, це не зробилось.
Як багато хто каже, що свобода, яка прийшла, допомогла тим, хто звик до корупції, взагалі нічого не боятися. Для підтвердження цієї теми або, можливо, для подальших дискусій, давайте подивимося сюжет з Сум. Після жорсткої зачистки Сумського майдану засудили сімох людей. Зараз вони намагаються покарати своїх кривдників у мантіях. Чи успішно, дізналася Ольга Коренєва.
У ніч на двадцять сьоме січня в Сумах більше двохсот міліціонерів жорстко зачистили будинок рад, де грілися протестувальники Сумського майдану. одинадцять людей затримали, близько десятка травмували. Вже наступного дня сімох засудили до домашнього арешту. Міліція від силового розгону мітингувальників відхрестилася, а у вересні прокуратура Сумської області передала до суду матеріали кримінального провадження. Привід – перевищення службових повноважень заступником начальника У М В С України в Сумській області.
Було встановлено, що заступник начальника У М В С України в Сумській області перевищив надані службове повноваження та віддав наказ підпорядкованим працівникам здійснити фізичне витіснення учасників цих акцій, внаслідок чого дев'яти громадянам були заподіяні легкі тілесні ушкодження.
Олександр Ревенко, один із засуджених за нібито захоплення адмінбудівлі, згадує, що затримання відбувалось із порушенням усіх вимог законодавства.
Просто зненацька вибігли, положили на землю, побили палками, одягли наручники, зняли рюкзак, вивернули речі, без опису, без нічого, відвезли в міськвідділ і все. Через неділю віддали рюкзак.
Хлопець каже, в те, що зможе домогтися справедливості, не вірить, адже протягом майже року в його справі жодних змін.
Було вже засідання суду стосовно того, що неправомірних дій вже прокуратури і міліції, але суд в... відправив це діло на, на доопрацювання, оскільки прокуратура не виявила винного насправді, хто винен в цій справі. І на сьогоднішній день жоден прокурор не поніс відповідальність за ті підозри, які висувалися всім тим людям, які були затримані. Всі судді також працюють всі на своїх місцях.
Із суддею, яка виносила вироки, поговорити не вдалося. Її колеги стверджують, що пані у відпустці. Ольга Коренєва, Ми разом, Радіо Свобода.
Пане Галабала, от є експерти, які кажуть, що новий парламент і новий уряд не зможуть нічого зробити, якщо насправді протягом найближчого часу не продемонструють, що судову гілку влади можна буде ввести в рамки конституційні, що це справді буде справедливий український суд. Чи можна це взагалі зробити в короткий час?
Ну, якщо йти тим, тим шляхом, який я раніше говорив, тобто ротації чи зміни суддівського корпусу, то насправді на це потрібен час, тому що це може здійснитися тільки шляхом внесення змін до Конституції. А для цього потрібно як дві сесії парламенту, тобто мінімум рік часу. Але рік часу це не є насправді такий великий строк. Якщо буде політична воля коаліції і, відповідно, а конституційна більшість триста голосів є, то це дуже реально зробити. Це надзвичайно реально зробити. Я думаю, що президент, який під час свого послання е, при відкритті першої сесії парламенту сказав, що перша реформа, яка має бути здійснена, це судова реформа, тобто це можна зробити. І потрібно чітко розуміти, що ці народні депутати, вони навіть не, не, не те, що можуть зробити, вони це повинні зробити. Чи не в першу чергу? Я ще хочу, Ірина, на, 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 на чому заакцентувати увагу.
Це один шлях, який ми пропонуємо, тобто, щоб е, здійснити тиск в правовому полі на суддів, щоб оновити цю корпорацію, цей цех, в хорошому розумінні цього слова. І ще одним фактором, який підтверджує необхідність здійснення і, і власне, такого шляху, є те, що жоден з тих півтори тисячі суддів, які виносили неправосудні рішення під час Євромайдану, не написав заяву про відставку.
Я якраз хотіла про це сказати і запитати, адже море, океан починається з краплі. Можливо, дуже дієвим може бути просто доведення до якогось справедливого результату, бодай однієї справи щодо одного судді чи однієї судді, які виносили тоді ось такі от рішення під копірку.
Звичайно, тобто тут треба е, говорити про те, про кримінальну відповідальність, тобто до, про логічні доведені, доведені до вироків, до вироків суду, конкретні доведені про неправосудність рішення. Це потрібно робити однозначно. Також потрібно звільняти суддів, які не виносили це рішення. Але, можливо, реакція суспільства навіть на сьогоднішній день, яка дуже негативна є до суддів, дуже низький рівень оцієї ставлення довіри до судової системи. Можна би було змінити оце ставлення, якщо б судді самі пішли на це самоочищення.
Так от де взяти е, суддів, які будуть вважати для себе головною справою е, вершити справедливий суд?
Ну, мабуть, треба їх шукати. Шукати серед юридичної спільноти.
Гроші тут важать?
Гроші важать, однозначно гроші всюди важать, вони мають свою ціну, це є грошове забезпечення суддів, це насправді є елемент незалежності цієї системи. Але разом з тим треба розуміти, що суддя...
При такому рівні хабарів у нас останні секунди ефіру і при тому, як виглядають декларації суддів, які вони заповнюють, нам зараз важко говорити про те, чи вирішить щось зарплата для судді.
Абсолютно.
Дякую вам, пане Галабала, за участь у нашій програмі.
Дякую.
Ми разом, Радіо Свобода, будуть і далі відстежувати цю, та, цю тему, тому що справедливий суд – це ознака того, що в цій країні можна жити нормально. Дякую вам. Це була програма «Ми разом». Провела її Ірина Штогрин.